Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні дванадцяте серпня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку автомобіля. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volvo ікс сі шістдесят. дванадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна за автомобіль, два і чотири дизель, максимальна комплектація. Так, шкіряний салон, такий з вставками світлими, з регулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, автоматична коробка, клімат, електроскладання дзеркал, чистенький та охайний салон. Більше інформації по телефону. Офіційний Hyundai Tucson, дві тисячі восьмий рік, сто десять тисяч пробігу оригінал. Є сервісна книжка, ціна дев'ять сімсот, двохкубовий двигун, є газ, газ-бензин, без підфарбувань, повністю обслужена. Так, чотири склопідйомники бачимо. Шкіряне кермо, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Так, фаркоп також є. Audi к'ю п'ять, чотирнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, вісімнадцять чотириста ціна. Контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Шкіряний салон світлий. Панорамний дах присутній.
Більше інформації по телефону. Volkswagen Tiguan сімнадцятого року. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто тисяч пробігу, двадцять одна тисяча ціна за авто, контакти до власника присутні. Відкрита?
Та, та, дивіться.
Так, салон на, світ... на світлій шкірі з регулюванням бачимо. Чистий охайний салон. Більше інформації по телефону. Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, сто тридцять три тисячі пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, двохкубовий бензиновий двигун, комплектація Premium Plus. Так, салон на коричневій шкірі з регулюванням, мультикермо, клімат-контроль, присутній панорамний дах. Парктроніки також є. Mitsubishi Outlander, дев'ятнадцятий рік, тридцять тисяч пробігу, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, два і чотири бензин, контакти присутні. Так, чорний шкіряний салон з регулюванням, мультикермо, дисплей, клімат, люк присутній також. Більше інформації по телефону. Volvo ікс сі дев'яносто, тринадцятий рік, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, шістнадцять п'ятсот ціна, два і чотири дизель, автоматична коробка, офіційний семимісний автомобіль. Контакти присутні. Так, шкіряний салон з світлими вставками, з регулюванням, з пам'яттю, мультикермо, автоматична коробка. Більше інформації за телефоном. Mazda сі ікс п'ять, тринадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, пишуть рідний, два і два дизель, автоматична коробка, чотирнадцять п'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено. Покажу зараз з іншого боку. Так, бачимо, є форкоп, є парктроніки.
Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue вісімнадцятого року, дев'яносто шість тисяч пробігу, двигун два і п'ять газ, бензин, автоматична коробка, повна комплектація, вісімнадцять двісті ціна і контакти до власника видно. Так, дивимось по салону. Шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо, підігріви сидінь присутні. Комплектація ес ель. Audi к'ю сім, дванадцятий рік, трьохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сімнадцять п'ятсот ціна, контакти до власника Володимира присутні. Якщо відчинено, покажу. Світлий шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю сидінь. Мультикермо, клімат, автоматична коробка, панорамний дах також присутній. Так, парктроніки також є. Камера присутня також. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону.
То, і то навіть не можете дивуватися.
Nissan Qashqai, чотирнадцятий рік, двісті сорок шість тисяч пробігу, п'ятнадцять триста ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, контакти присутні. Так, на жаль, зачинено. Покажу по колу. Парктроніки, фаркоп є. Так, зараз заглянемо. Так, я вибачаюсь, трошки прикрию. Так, шкіряний чорний салон, мультикермо, клімат-контроль. На гарних дисках. Більше інформації по телефону. Peugeot три тисячі вісім, одинадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і шість дизель, механічна коробка, дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено. Так, по комплектації бачимо, є у нас клімат-контроль. Комплектація досить гарна, парктроніки також присутні. Шкода Кодіак, вісімнадцятий рік, двісті сорок вісім тисяч пробігу, двадцять вісім триста ціна, двигун два і нуль дизель, автоматична коробка, офіційний автомобіль, пройдене Т О. Так, по салону шкіряний салон бачу, клімат-контроль, мультикермо, дисплей.
Парктроніки також присутні, більше інформації по телефону. Volkswagen Touareg, дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, вибачаюсь, десять тисяч ціна, двигун два і п'ять дизель, механічна коробка, контакти до власника присутні. Шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage, вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, сорок шість тисяч пробігу, двадцять дві тисячі п'ятсот доларів ціна, двигун один і шість дизель, коробка автоматична. Контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Добрий день, ми так легенько заглянемо. Є клімат-контроль, мультикермо, дисплейчик. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть повну інформацію.
В одних руках два роки стоїть і проїжджає по двадцять кілометрів кожен місяць, щоб дизель не застоювався.
В одних руках салону, так? Зрозумів. Добре, дякую. Дуже мало користується, в одних руках автомобіль. Volkswagen Tiguan. Так, дві тисячі восьмий рік, модельний дев'ятий, шестиступка, клімат-контроль двохзонний, повний привід, відмінний технічний стан, ціна договірна. Є сервісна історія, бачимо. Клімат-контроль присутній, коробка механічна. Форкоп є. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. одинадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун на механіці. Контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai, дванадцятий рік, двісті тринадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Клімат-контроль присутній, мультикермо, панорамний дах.
Фуркоп також є. Peugeot три тисячі вісім, одинадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті чотири тисячі пробігу, дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, сидіння на тканині з підігрівами, клімат-контроль присутній, роботизована коробка передач. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять дванадцятого року, сто сімдесят три тисячі пробігу, тринадцять вісімсот ціна, два і два дизель, повний привід, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Є мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є.